Уявіть собі двох людей, один щодня бореться зі страхом, проте будує власну імперію, другий – талановитий, розумний, з усіма можливостями, але вічно чекає сприятливого моменту і нічого не досягає. У чому різниця? Не в самому страху, а в ставленні до нього. Секрет подолання страху не в його знищенні, а в діях попри нього. Цей відеорозповідь розкриє, як ваш внутрішній настрій перетворює страх на сміливість, невдачі на мотивацію, а невизначеність на результат. Будьте готові, деякі істини можуть зруйнувати ваші уявлення. Ваш страх – не реальність, хоч і здається такою. Тіло реагує, дихання перехоплює, серце б'ється частіше. Але правда в тому, що страх – це лише думка, заплутана в сумнівах, підживлена припущеннями, підтримувана тихим повторенням у вашій голові. Чому це важливо? Бо якщо страх – це лише думка, його можна подолати, розвіяти, замінити. Скільки разів ви відкладали важливу справу, бо думали, що час не той? Скільки разів вважали себе недостатньо хорошими, віддаючи перевагу очікуванню чи вірячи, що це не для вас? Можливо, у вас є геніальна ідея, але вона залишається запертою у вашій голові через стару брехню, а що, якщо я провалюся? Більшість людей застрягають у цій логіці, чекаючи, поки страх пройде сам. Але страх не зникає сам собою. Він відступає лише тоді, коли ви дієте. Це я зрозумів на власному досвіді та навчив цьому всіх, кого інтерв'юював, від магнатів до лідерів, які змінили цілі нації. Страх не зникає перед дією, він поступається їй. Зауважили, як реагує ваше тіло перед сміливим рішенням? Перед важливим дзвінком, виступом страх накриває. Але що, якби ви діяли так, ніби його немає? Зробіть глибокий вдих, відчиніть двері і говоріть, як той, кому тут місце. Діючи так, ніби ніщо вас не зупинить, трапляється неймовірне, ваше тіло слухається, мова змінюється, голос стає впевненішим, постава рівною. Світ реагує інакше. Двері, що здавалися зачиненими, відчиняються. Люди слухають вас з більшою повагою. Ви розумієте, що справа не в чеканні ідеального моменту, а в тому, щоб стати потрібною людиною. Ось у чому секрет. Страх живе у вас, не маючи коренів у реальному світі. Це ментальна конструкція, вистава, яку ви самі створюєте і показуєте щодня.
Якщо ви її створюєте, ви можете її і зруйнувати. Я переконався в цьому, захищаючи сміливу ідею перед впливовими керівниками. Молода, невідома людина, все вказувало на провал. Але я вирішив говорити, як авторитет, поводитися, як успішна людина. Реакція вразила. За кілька хвилин усі мене слухали. Почали ставити запитання, пропонувати контакти. Я зрозумів, світ реагує на вашу подачу. Це не зарозумілість, а узгодження вашого мислення та поведінки. Виберіть, хто керуватиме вашим життям, голос страху чи бачення мети. Сучасні дослідження підтверджують це, психологічні дослідження показують, що дія, навіть симульована впевненість, змінює вашу мозкову хімію. Мозок виробляє більше допаміну, серотоніну та знижує рівень кортизолу. Діяти сміливо, навіть штучно, народжує справжню сміливість. Не потрібно відчувати себе впевненим, щоб діяти, дійте, щоб стати впевненим. Страх живиться бездіяльністю, росте, поки ви думаєте, плануєте, вагаєтесь, але слабшає, коли ви рухаєтесь. Можливо, ви думаєте, а що, якщо я провалюся? Провал – не проблема, справжня проблема – ніколи не дізнатися, на що ви здатні. Той, хто дозволяє страху керувати своїми думками, стає рабом невидимих кайданів. А той, хто діє з вірою у свої сили, будує своє життя, а ці кайдани, що здавалися сталевими, виявляються тінями. Ви помічали, як межі, які ми самі собі ставимо, здаються такими міцними, як стеля над нашими мріями. Ці межі нереальні, це внутрішні конструкції, ментальні бар'єри. Зрозумівши це, життя змінюється. Стіни падають, стелі руйнуються, і ви усвідомлюєте свою велич. Можливо, вас навчили мовчати, чекати, задовольнятися малим, але цей урок можна перевчити. Перепишіть свою історію. Інструмент для цієї нової глави – ваш настрій. Істина, яку мало хто приймає, але яка повністю змінює життя, це те, як ви ставитеся до падінь, визначає ваш шлях. Не розмір перешкоди, інтенсивність болю, сам провал, а те, що ви з цим робите, визначає те, що станеться далі. Більшість спотикається, падає і залишається на землі, сумніваючись, звинувачуючи себе, соромлячись, сумніваючись. Вони вірять, що не створені для перемоги, що час не той або що у них немає таланту, ховаючи свої живі мрії, задушені сумнівом і покірністю.
Є рідкісний тип людей, які сприймають невдачі як повідомлення, а не як прокляття, які не питають, чому це сталося, а чому це мене навчило. Цей вибір, ця проста зміна інтерпретації, змінює все. У історії Олександра Грехема Белла ми бачимо це чітко. Світ сміявся з ідеї передачі людського голосу по дротах, але він не відступив. Кожна помилка в його лабораторії була уроком, кожна невдача – кроком до успіху. Він не бачив невдач як доказ нездатності, а як інструкції для досягнення рішення. Уявіть, скільки разів він чув: «Кинь, це ніколи не спрацює». Але він не здався. Погляньте на своє життя. Скільки разів у вас була смілива ідея, але ви відступили на першій же перешкоді? Скільки разів відмова паралізувала вас? Скільки разів ви думали почати спочатку, але не мали сил? Різниця не в болю, всі його відчувають, а в ставленні до нього. Я сам це пережив. Коли я почав писати про успіх, молодий, захоплений, мене осміяли. Я надсилав статті, і відповіддю була тиша, або гірше, холодні листи. Відчуття невдачі було гострим. Після кожної відмови мій розум спонукав мене здатися. Але щось у мені казало, це частина процесу. Продовжуй. Замість того, щоб здатися, я вивчав свої невдачі, аналізував відповіді, переписував, переробляв, надсилав знову. Доки мене не почули. Чого я навчився? Ні, не означало, що я недостатньо хороший, а що я був недостатньо зрозумілим, сильним або наполегливим. Ось ця перетворююча істина: нічого не марно, ні помилка, ні відмова, ні найпринизливіше падіння. Кожен досвід, хороший чи поганий, несе в собі зерно. Ви можете посадити його в родючий ґрунт наполегливості або дати йому висохнути на асфальті зневіри. Сучасні дослідження позитивної психології показують, що люди з мисленням зростання сприймають труднощі як можливості для навчання і мають більші шанси на успіх у довгостроковій перспективі. Невдача не валить нас, а наше ставлення до неї – так. Якщо ви переживаєте важкий час, банкрутство, зраду, втрату, зупиніться і зробіть вибір. Ви дозволите цьому болю визначити, ким ви є, чи використаєте його як сировину для своєї трансформації. Я бачив, як блискучі люди здавалися після першого ж спотикання, і як прості люди ставали гігантами, бо обирали підніматися знову і знову, стаючи все сильнішими. Перешкода – це не кінець, це фільтр, що відокремлює тих, хто хоче лише слави, від тих, хто готовий її будувати. Коли ви це розумієте, щось змінюється.
Ви перестаєте звинувачувати себе, шукати винних, чекати на удачу і починаєте сприймати кожну невдачу як тренування сили, перевірку витривалості, замаскований трамплін. Піонери, лідери, ті, хто змінює світ, всі носять шрами, але вони не визначають їх як невдах, а як викованих. Біль, який ви відчуваєте сьогодні, може стати інструментом, який виліпить вашу найкращу версію. Що ви з ним зробите? Дозволите йому ослабити вас чи навчити? Використаєте це спотикання як виправдання, щоб зупинитися, чи як поштовх, щоб йти далі. Вибір за вами, і цей настрій змінює все. Сміливість – це не дар, призначений лише героям, це звичка, викована в вогні сумнівів, невпевненості та невизначеності. Ви ніколи не відчуватимете себе повністю готовими до великих рішень. Якщо ви чекаєте, поки страх пройде, щоб діяти, ви будете чекати все життя. Справжня сміливість народжується, коли ви вирішуєте діяти, навіть тремтячи зсередини, зробити крок без гарантій, говорити, навіть якщо голос тремтить, почати, навіть не знаючи, чи зможете завершити. Так починав Ендрю Карнегі. Він не народився багатим, жив у важкому дитинстві, але це не завадило йому діяти. Він доставляв телеграми, працював годинами, спостерігаючи за роботою залізниці, і почав інвестувати, поступово, все сміливіше, завжди з непохитною вірою в те, що будує щось більше. Він не чекав впевненості, він створив рух, а рух створив можливості. Мене часто питають, а що, якщо я провалюся? Відповідь проста: провал – це частина процесу. Різниця між тими, хто перемагає, і тими, хто шкодує на смертному одрі, не в уникненні помилок, а в тому, щоб продовжувати діяти, незважаючи на них. Бездіяльність, очікування ідеального моменту – це витончена форма страху. Маскований під логіку страх – найзручніша в'язниця. Він каже чекати, збирати більше грошей, проходити більше курсів. Але насправді він говорить: залишайся там, де є, тут безпечно. Тут тебе ніхто не засудить. Ця безпека має високу ціну, ціну нездійснених мрій, ідей, що гниють, днів, що не повернуться. Скільки проєктів ви вже мали і так і не почали? Скільки разів ви казали, зараз не можу. Наступного тижня подивлюся. Роки по тому бажання залишаються на тому ж місці. Ініціатива – це вододіл між звичайним і незвичайним. Не потрібно бачити весь шлях, потрібно лише зробити перший крок. Цей крок активує все, розкриває зв'язки, несподівані зустрічі, ідеї, які б не виникли, якби ви стояли на місці.
Наука показує, що дія активізує ділянки мозку, пов'язані з впевненістю та вирішенням проблем. Чим більше ви дієте, тим більше мозок вам довіряє. Чим більше чекаєте, тим більше він переходить у режим тривоги, підживлюючи тривогу. Дія створює ясність, інерція підживлює страх, я це пережив на власній шкірі. Кілька місяців я носив рукопис «Думай і багатій», не наважуючись показати його. Завжди була якась відмовка, ще не готово, треба ще переглянути, вони будуть сміятися з мене. Доки я не вирішив діяти, незважаючи на страх, я віддав рукопис впливовому редактору і мовчки чекав. Через кілька днів він подзвонив, сказав, що уважно прочитав і запитав, де ви навчилися так думати. Той дзвінок змінив моє життя. Але він стався лише тому, що я рухався. Вам не потрібні гарантії, вам потрібна мета. Не потрібно чекати, поки з'явиться сміливість, потрібно рухатися, щоб вона народилася. З кожним сміливим кроком ви посилаєте світу мовчазне повідомлення «Я готовий». Світ відповідає можливостями, зустрічами, ситуаціями, які б не виникли, якби ви залишилися на місці. Пам'ятайте, страх – це блок, дія – це ключ. Коли ви повертаєте ключ, навіть не знаючи, що за дверима, починається магія. Ви не створені для того, щоб жити на паузі, спостерігаючи за життям інших, поки ваше висить в вічному майже. Дійте, навіть з сумнівами, помилками, страхом. Кожен крок у напрямку вашого бачення послаблює голос страху і зміцнює вашу ідентичність як того, хто будує власну долю. Ви можете мати всю сміливість світу, але без правильного бачення ваш запал вичерпається. Сміливість без оптимізму стає виснажливою. Людський розум рухається баченням, перспективою. Багато людей зазнають невдачі не через брак сил, а через брак надії. А надія, мій друже, це вибір. Оптимізм – це не заперечення проблем, а свідоме рішення подивитися на складну ситуацію і сказати: це мене не зупинить. Я все ще можу перемогти. Погляньте на Бенджаміна Франкліна. Народившись у бідній родині, з малою формальною освітою, він зіткнувся з відмовою, науковими та політичними невдачами, але продовжував. Він продовжував, бо мав бачення. Вірив у щось більше. Ця віра підтримувала його дії. Коли інші бачили бар'єри, він бачив можливості. Коли інші відступали, він переробляв план. Саме це оптимістичне бачення, засноване на меті, перетворило його на одного з архітекторів нації. Його рухала не тільки інтелектуальність, а й відмова прийняти поразку як долю.
Дивлячись на своє життя, роботу, фінанси, стосунки, що ви бачите? Межі чи мости? Невдачі чи корективи? Втрати чи уроки? Це змінює все. Ваше ставлення до труднощів змінює ваш емоційний стан і формує ваші рішення. Песимісти вагаються, довго діють, саботують себе. Оптиміст не наївний, а сміливий, знає, що труднощі – це частина будівництва, що кожне спотикання – це огранювання, кожна відмова – це перенаправлення. Це не теорія, це стратегія. Справжній оптимізм готує розум до більшого опору, до дій з більшою інтелектуальністю, до бачення рішень там, де інші бачать кінець. У сучасній психології дослідження показують, що люди з позитивним мисленням більш стійкі до стресу, мають краще серцево-судинне здоров'я, більшу продуктивність і навіть більшу тривалість життя. Те, як ви вирішуєте думати про свої проблеми, впливає на ваші результати, здоров'я, енергію та бажання наполегливо працювати. Я пережив це під час Великої депресії. Поки натовпи поринали у відчай, я вирішив вірити, що навіть під час краху люди потребують напрямку, ясності та мети. Саме в той час я удосконалив свої принципи та писав з більшою інтенсивністю. Хаос був не кінцем, а очищенням ґрунту для чогось нового. Якби я піддався песимізму, нас би тут не було. Оптимізм підтримує вогонь, коли все здається темним. Він не усуває страх, але освітлює шлях до сміливості. Вас можуть оточувати негативні голоси, люди, які кажуть, що ви мрієте занадто високо, що вам слід бути більш реалістичним, що економіка нестабільна, що у вас немає віку, освіти чи підтримки. Запитання в тому, ви підживлюватимете цей хор, чи станете голосом, що співає найголосніше у вашій власній голові. Почніть більш свідомо вибирати те, що потрапляє у ваші вуха, очі, душу. Те, що ви читаєте, слухаєте, дивитесь, формує ваше ставлення до труднощів. Якщо ви підживлюєте песимізм, страх зростатиме. Але якщо ви посієте оптимізм, щось зміниться всередині вас. Ви підніматиметесь швидше, спробуєте знову, будете йти з високо піднятою головою, навіть не знаючи, що чекає за поворотом. Оптиміст не повинен бачити кінець дороги, щоб продовжувати йти. Він йде, бо вірить, що це того варте, бо вірить, що попереду чекає щось цінне. Я не кажу, що буде легко, але кажу, що це того варте. Зберігати правильний настрій під час болю неприродно, але необхідно. Той, хто живе песимізмом, стає глядачем власного життя. Той, хто обирає оптимізм, навіть поступово та зі страхом, стає головним героєм. Навіть коли все здається похмурим, сонце все ще там.
Навіть коли все розвалиться, всередині вас є щось, що не може бути знищено. Коли ви засіваєте цю переконаність у своєму розумі, вона розквітає у вашій поведінці, а ваша поведінка перетворює вашу реальність. Підживлюйте оптимізм, як вогонь, адже він є таким. Він вам знадобиться, щоб пережити найхолодніші ночі вашої подорожі. Те, що вам потрібно зрозуміти і запам'ятати, це те, що не страх визначає ваші межі, а те, яке ставлення ви обираєте до нього. Сміливість – це не відсутність страху, а рішення діяти, навіть коли серце б'ється частіше. Кожен крок за межею вашого комфорту, кожне рішення повірити в краще завтра, навіть попри сумніви, це свідчення вашої неймовірної сили, здатності долати будь-які перешкоди. Якщо ці слова знайшли відгук у вашій душі, значить, ви готові до нового витка. Відео, що з'явиться на екрані, поведе вас далі цією дорогою саморозвитку. Воно допоможе розкрити ваш потенціал, наблизитися до того, ким ви по суті є, до своєї справжньої сутності. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступному відео.